Ну, якщо говорити конкретно про симулятор, навичковий симулятор «Життєвий капітал», то можу вам сказати, що це українська повністю методика, яка була розроблена на території нашої держави ще в дві тисячі вісімнадцятому році, запатентована, отримала гриф Міністерства освіти і рекомендована для того, щоб якраз формувати у населення базову фінансову грамотність. Тут ви можете в цій грі спробувати себе і в ролі інвестора, і в ролі, власне, бухгалтера, який веде свої власні фінанси, прокачати свої скіли, побачити свої болі і знайти шляхи вирішення. Єдине, що від себе рекомендую, грати в цю гру систематично.
Іншому графіку. Внесок шість тисяч, вартість шість тисяч.
Розкажіть, будь ласка, про ваші відчуття від е, фінансової гри.
Можу сказати, що спочатку було дуже складно, бо правила і ти взагалі не розумієш, що робити, як діяти, але потім тебе затягує і з'являється такий азарт, що а давайте так, а давайте так, складна ситуація, треба з неї виходити, тут мінус, тут плюс вийшло. Ну, тобто дуже гарні емоції.
Думайте, чому радники так говорять, чому вони так говорять? Ви можете ризикнути, хтось може взагалі дуже сильно ризикнути, бо він має пункт обміну валют. До речі, мені дуже подобається ваше
Однозначно сподобалась. Я вперше е, зустрілася з цією грою, вперше в неї граю. І спочатку є така певні сумніви є, але потім кураж з'являється, азарт, дуже сподобалося.
Цінність гри полягає в тому, що студенти можуть зрозуміти, як покращити свій фінансовий добробут, як розпоряджатися своїми фінансовими ресурсами для того, щоб в подальшому бути фінансово незалежним.
Дуже це прекрасно було, що були присутні студенти з різних спеціальностей. Це не тільки дає їм фінансові навички, але й поєднує їх як у родинному колі дует. Вони мають можливість спілкування не лише між собою, студента, студенти зі студентами, ну і з викладачами. У нас сьогодні така була дружня атмосфера, і думаю, що в перспективі ми будемо продовжувати ще не один раз таку практику.